Хочу також зазначити, що я приймаю будь-які стосунки у своєму оточенні. Тобто, якщо ви хочете бути у таких стосунках, все, я розумію, що у вас окремі бажання, бо ви окрема людина і окрема мова кохання. Я вважаю, що правило може бути тільки одне. Ваше бажання і бажання другої дорослої людини жити, як ви хочете. У межах закону, звичайно. Тобто я ніколи нікому не раджу. Єдине виключення може бути, якщо це небезпека для вашого життя. Бо я колись чула так, що він кричав: "Я вб'ю тебе", і далі була лайка англійською мовою, я просто зніяковіла. І от тоді я обережно запитала, чи хочеш ти бути у таких стосунках. Ну, якщо ти обираєш такий шлях, приїхати в Ірландію і бути у таких стосунках, то ну, мовчи. Дай Боже, все минеться, <laughs> він заспокоїться. Це єдиний виняток.